Друзі, ввімкнувся, знайшов фундамент старого польського будинку. Ну, напевне, це був постовий, який відправляв потяги. Тільки фундамент залишився і бачите, є частинки польської цегли знайшов. Бачите, місто Коломия. Промисел для. От, і бузок залишився, що він росте тут. І ось такий фундамент. Як бачите, залишки цегли, якого, напевне, рознесли, розібрали люди на будівельні матеріали. Буду проходити тут, можливо, будуть якісь цікаві знахідки.